Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже. Ми з тобою зараз просто серед захопливої історії життя і служіння апостолів Христа. Бог хотів, щоб ми знали, як Євангелія досягла Африки, Азії та Європи. У день П'ятидесятниці, це на самому початку книги «Дії апостолів», в Єрусалимі було багато юдеїв зі всієї Римської імперії. І всі вони мали можливість слухати проповідь Євангелії своєю рідною мовою. Аравійці, парфяни, кірінійці і так далі. Це було єдине таке собі диво. Апостоли говорили арамейською мовою, а зібрання народу чуло їх розмовляючими мовою кожного з них, диво та й годі. І так було впродовж того апостольського часу. Господь великими дивами підтверджував проповідь Євангелії своїх посланців, апостолів. Багато з цих див ми вже чули. Послухаємо ще про одне. Довга проповідь. Дії апостолів, розділ двадцятий.
Хоча Павло багато часу проводив із християнами з язичників, він не забував дбати про допомогу християнам із юдеїв, які мешкали в Єрусалимі і були дуже бідними. Тож, коли він залишив Ефес, він відвідав багато церков, які пообіцяли допомогти своїм єрусалимським братам і сестрам. Павло з друзями зібрали ці братні дарунки, аби доставити їх до Єрусалима. Павло поспішав до Єрусалима, і вони тільки на одну ніч зупинилися в Троаді. Місцеві християни були дуже раді побачити Павла, і вони зібралися до однієї оселі, аби послухати його. Приміщення було переповнене людьми, тож дихати було важко, та ще й чаділи світильники. І коли Павло проповідував, один із його слухачів непомітно для себе заснув. Це був молодий хлопець на ім'я Євтих. Євтих прилаштувався на підвіконні і дрімав. Та розіспавшись, а сон у хлопця був міцний, бо він важко працював удень, і втома теж далася взнаки, він утратив рівновагу і впав із підвіконня на вулицю. Усі перелякалися. Одні кинулися до вікна, аби виглянути назовні. Інші, а разом із ними і Павло, кинулися на вулицю до хлопця. Ті, що підбігли першими, вже підіймали хлопця.
Він був мертвий. Та коли підбіг Павло, він сказав упевнено й спокійно: «Не хвилюйтеся, він зараз оживе». Люди були щасливі й вдячні Павлові, коли хлопець насправді ожив і разом з усіма зійшов сходами до горішньої кімнати, де відбувалася зустріч із Павлом. Усі знову розсілися по місцях, і проповідь тривала. А наступного дня Павло залишив своїх друзів, аби продовжити свій шлях до Єрусалима.
Чого ми з цих історій навчилися? Того, що Господь завжди зі своїми. Він їх ніколи не полишає. У цьому ми переконувалися вже багато разів із цих історій, із нашого власного досвіду. Якщо ми наважилися розповідати іншим про Христа, про те, що Він зробив для спасіння людей. Якщо ми свідкуємо іншим про Ісуса, то можемо бути певними, що Він із нами. Він це сам обіцяв. Та нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову прийде час слухати Слово Боже.